Зустрілися двоє сусідів. Семене Наумовичу, ви були вчора на похороні Ціпіровича? Був. І що там? Ну, що вам сказати, з тими діамантами, що були на вдові, вона таки могла плакати й голосніше. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна жінка скаржиться іншій. Кума, піст почався, м'яса не можна, рибу не можна, з чоловіком не можна. Друга незворушно. Ха, а з моїм можна. Він у мене ні риба, ні м'ясо. восьме березня, вечір. Дзвінок прапорщику на стаціонарний телефон. Той ліниво знімає слухавку і чує в ній. Вітаємо вас, товаришу прапорщик, зі святом. Тьху ти, знайшли з чим вітати. Я ж не жінка. Так, але лярва ще та. Хто це каже? Всі це кажуть. Чоловік застав дружину з коханцем. Не став розбиратися, а просто викинув його з другого поверху. На другий день приходить, а коханець весь у бинтах, але в ліжку, без розмов викидає його у вікно. Третього дня відчиняє двері, дивиться, а той самий нахаба в ліжку з переломами рук і ніг, дивиться на чоловіка і запитує, що ви від мене хочете? Не ходи до моєї дружини. Так би відразу й сказав, а то все натяками та натяками. Скажіть, Моню, а чи правда, що ваша Сарочка виходить заміж за Ротшильда? Так, і справу наполовину вже залагоджено. Це як? Сарочка таки вже згодна, залишилося лише вмовити Ротшильда. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Лист співакові Дзідзьо. Здрастуйте, шановний Дзідзьо. Пише вам Ганна Семенівна Іващенко з міста Балта. Мені п'ятдесят три роки. У мене є двадцятирічний син Сашко. Йому дуже подобається ваша творчість, особливо ваша пісня «Каділак». Після того, як він послухав цю пісню, він загорівся ідеєю. Тепер у нас вдома зникли всі гроші, коштовності, техніка та меблі. Зате у мого сина з'явився автомобіль «Каділак». Не новий, правда, та все ж. Шановний Дзідзю, не могли б ви написати якусь пісню про здоровий глузд? Один приятель питає іншого. Ти на восьме березня даруєш квіти? Так, дві квітки. Так парне число дарувати не можна. Так у мене дружина і теща. Зібралися чоловік із дружиною на відпочинок. Тільки чоловік на курорт поїхав на день раніше, а дружина змушена була затриматись по невідкладних робочих питаннях. Приїхав він, облаштувався в номері. У кімнаті був інтернет, тому чоловік вирішив написати повідомлення дружині, яка завтра мала прилетіти.
Але адресу набрав неправильно, помилився на одну букву. Вийшло, що він написав іншій, жінці-вдові, яка щойно поховала чоловіка. Вдова вирішила перевірити пошту, там було кілька повідомлень зі співчуттями і одне повідомлення із заголовком «Моїй дружині, яка поки що вдома». Відкриває, читає і повільно сповзає зі стільця. «Люба, знаю, що ти не думала, що я напишу тобі, але, виявляється, тут є інтернет. Хотів сказати, що дістався нормально, облаштувався, готуюся до твого прибуття. Сподіваюся, ти доберешся без пригод, як і я. З нетерпінням чекаю. Постскриптум. Тут спекотно». Дружина напередодні свята грайливо до чоловіка. «Любий, ти купив мені на день народження подарунок?» «Звичайно, Люба. А він мені сподобається?» «Ну, якщо не сподобається, то віддаси мені. Я про такий спінінг давно мріяв». Радянські часи, розпал зими. Містом пішли чутки, що завтра в м'ясному магазині буде м'ясо. До відкриття зібралося сотні людей. Усі утеплилися, прийшли зі стільцями, з горілкою, з шахами, вишикувалися в чергу. О третій годині дня виходить м'ясник. Мені щойно зателефонували і повідомили, що м'яса всім не вистачить, тож євреї нехай йдуть додому. Євреї покірно залишають чергу. Решта залишаються чекати. О сьомій вечора м'ясник виходить знову. Мені знову подзвонили згори і повідомили, що м'яса не буде зовсім, тож усі йдіть по домівкам. Натовп розходиться з бурчанням. Вічно цим євреям найбільше щастить. Дзвінок у двері. Хто там? У вас кран тече? Ні. Сидорчуки тут живуть? Ні, переїхали вони ще три місяці тому. От що за люди? Сантехніка з ЖЕКу викликають, а потім самі, бачте, беруть і переїжджають. Нахаби. Тату, а ось чому про одну людину кажуть, що вона досягла чогось у житті, а про іншу домоглася? Ну ось, дивися, сину, якщо ти побачиш високо на дереві яблуко, полізеш за ним і зірвеш його, то ти його досяг. А якщо дав копняка молодшому братові, відібрав у нього яблуко, тоді домігся. Заходить чоловік у майстерню з ремонту взуття. Добрий день, я хочу забрати свої черевики. Ось у коробці, з вас триста гривень. Дякую, але так мало. Коли я здавав черевики, мені сказали, що ремонт коштуватиме шістсот гривень. Все вірно. Та, на жаль, один ваш черевик десь загубився. Поруч два будинки. В одному будинку цілодобово крики, вереск, скандали, а в іншому тиша. Ось у черговий раз чоловік із дружиною сваряться, а вона йому й каже: «Ти коли-небудь чув лайку і скандали із сусіднього будинку, ні? Сходи й дізнайся, як вони там живуть». Сховався чоловік біля віконця в сусіднього будинку і спостерігає. У сусідньому будинку кожен займається своєю справою. Дружина на кухні, чоловік за столом щось пише.
Задзвонив телефон. Чоловік вискакує в передпокій і, пробігаючи, зачіпає вазу та падає і розбивається. Чоловік опускається на коліно, швидко збирає скалки. У кімнату з кухні вбігає дружина, опускається на коліно і починає допомагати йому збирати. Чоловік каже дружині: «Вибач, Люба, я поспішав до телефону, зачепив вазу і розбив її». «Ні, любий, це я винна, це я її поставила так, що ти її зачепив». Вони поцілувалися, зібрали друзки і кожен зайнявся своєю справою. Повернувся чоловік додому. Дружина в нього цікавиться, чи дізнався він секрет того тихого дому. «Так, дізнався», – відповів чоловік. «У них в сім'ї обидва винні, а у нас обидва завжди праві». Не перестаю дивуватися примхам фортуни. Нашому Моні завжди дуже щастить у карти, ще жодного разу не пощастило на скачках. Підозрюю, що справа зовсім не у везінні, просто коней не можна тасувати. Юрчик вперше пішов до школи. Уся родина з нетерпінням зібралася, чекають на його повернення, готові слухати перші враження. Нарешті він приходить і з порога заявляє: «Брехуни ви всі! Лелека мене приніс, у капусті мене знайшли, у магазині купили. Сказати, звідки я з'явився?» Всі від шоку сидять мовчки, а малий додає: «Чекайте, чекайте, я ось завтра ще дізнаюсь, як я туди потрапив». Дідусю, а правда, що на зло потрібно відповідати добром? Так, онучку, правда. Тоді дай мені грошей на морозиво, я розбив твої окуляри. У морі крута яхта. На ній весь у білому на палубі стоїть господар і ловить золотою вудкою рибу. Навколо метушиться обслуга, подають на золотих тацях шампанське та чорну ікру. Красиві дівчата засмагають топлес. Але господаря нічого не тішить, ловиться тільки один дріб'язок. Раптом поруч із яхтою з'являється невеличкий човен. У ньому п'янючий дядько, а в човні повно риби, одна більша за іншу. Дядько той гребе на старенькому човнику, пісні горланить, усе в нього суперово, життя вдалося. Господар яхти сумно дивиться на улов чоловіка і каже: «Ось так завжди. Комусь усе, а комусь нічого». Салун на Дикому Заході. Бармен скаржиться Джо. Ех, таке горе. Учора помер один із наших постійних клієнтів. Чудовий ковбой. Щодня він випивав у нас по тридцять кухлів пива і два літри віскі. М-м, а чому ж він помер? Ех, поняття не маю. Тату, а що таке невдалий жарт? Це, синку, коли мама каже, що прийняла протизаплідні засоби, а потім з'являєшся ти. Мама. Ні, синку, це коли тато до твого народження каже, що керує компанією, а після твого народження виявляється, що це компанія алкоголіків. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Поки дружина фарбувалася перед дзеркалом, Павло Степанович встиг з'їсти бутерброд із краківською ковбасою, випити дві чашки чаю, почистити зуби, висмикнути три волосини з носа, подивитися дві серії детективного серіалу, поміняти шнурки на туфлях, доїсти краківську, вимити за собою чашку, втомитися, подрімати в кріслі. А потім пішов дощ. І дружина передумала йти в жовтій сукні, як збиралася, і почала підбирати одяг за погодою. А краківська в будинку скінчилася. І Павло Степанович, не знаючи, чим себе зайняти, випив пляшку горілки з холодильника і відключився. «Скотиняка! Сам же запропонував сходити в музей!» – плакала у відчаї дружина. Жінка відвідує свого чоловіка в психіатричній лікарні. Лікар каже їй: «Гадаю, шановна мадам, настав час подумати про повернення вашого чоловіка додому». Але хіба він одужав? Ну, не зовсім, але якщо ми чекатимемо, поки він одужає, він, можливо, вже не захоче йти з вами. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Я стала бабусею. Іди сюди, припади на коліно, клятва. Чи клянешся ти ходити щоранку в поліклініку і там бурчати? Клянуся. Чи присягаєшся ти казати, зла на вас не хватає не рідше, ніж сім разів на день? Присягаюся. Владою, даною мені Пенсійним фондом України, нарікаю тебе бабусею. Цілуй проїзний.